Не спи, народе мій, прокинься, від московитських пут звільнися, країна наша у вогні, гартуй до боротьби мечі. Ставаймо, як один, до бою усі незламною стіною. Хай буде непохитним дух, вогонь, щоб правди не потух. Ми на своїй землі, і з нами безкрає небо із зірками, всі предки вільних козаків з глибин прабатьківських віків. Всі ті, що сіяли й орали, і міцно булаву тримали, хто воду пив з живих джерел під гіллям велетнів дерев, хто дихав вільним тут повітрям, у кого шабля гострим вістрям на смерть косила ворогів в безмежній вольниці степів. Не спи, народе мій, прокинься, нам перемога й воля сниться. Морфей чаклує за вікном звитяжний, переможний сон.